А вони ремонтують те, до чого байдуже державі, лагодять дахи, вставляють скло у вікна і вже відновили понад 200 будинків уздовж лінії фронту. Вони – це волонтери з різних міст України. Всю роботу виконують самі, та й матеріали для ремонту також привозять власноруч. А дорогу собі прокладають так, щоб оминути українські ж блокпости. Чому, знає Ігор Кримов.
Це ми в'їжджаємо в селище Миронівське, що під Дебальцевим. Їхали сюди манівцями. Волонтер Михайло згодом пояснить, чому. Тут його всі знають, бо допомагає відновлювати житло. Сьогодні от привіз скло. Матеріали розбирають місцеві.
Ты видишь, вот сейчас пришли, забрали. Ты не представляешь, какая радость у людей, какое счастье. Зима пришла, у них все разбито, все побито.
Фанера у вікнах замість скла типова для Миронівського. Лише 2 місяці, як тут не бахкає. А так бойовики щодня поціляли з Дебальцевого. Тепер волонтери ліквідовують наслідки.
В моей, да, квартире делают крышу.
Миронівець Микола радіє візиту волонтерів. Веде нас показати, що зробили. В його багатоквартирний дім влучив снаряд.
Все текло, бежало, там потихоньку немножко где-то с гуманитарки клеенку давали, немножко как бы закрывали там чуть-чуть клееночки. Ну, я говорю, ну вот мы тут как Бога молимся, что вот это нам помогли вот это все сделать.
Волонтери й самі радіють, що тихо, можна працювати.
Пока не стреляют. Вот так и живем.
Надо успеть.
Да, надо успеть.
Встигати є кому. Щодня тут працюють 4 десятки волонтерів. Їдуть з усієї країни, тішиться Михайло.
Черновцы, Чернигов, Ивано-Франковск, значит, ну, потом дальше Днепропетровск, Днепродзержинск. Вот это называется, что есть интеграция. Мы начинаем становиться страной через такие вещи.
Їдемо до наступного будинку. Цей вже із дахом відремонтували. Відновлених будівель уже сотні.
Больше 200 домов. Славянск, Серебрянка, Мироновская, Светлодарск.
Это государственные масштабы. Это МЧС должны, наверное, заниматься этим, а не волонтеры.
Ну, как-то вот оно так пошло.
Будматеріали волонтери й самі купують, і як допомогу від міжнародних організацій отримують. Оце якраз Михайлу зателефонували з цього приводу.
Все, ждем. Добро, спасибо. Это ООНовцы едут. Это едет как раз организация, та, которая дает стройматериалы.
Врешті Михайло розповідає, чому їхали ми сюди не навпростець, а зробивши гак. Виявляється, оминали блокпости, бо там, додає волонтер, стоять митники, а їм важко довести, що будматеріали він завозить не на продаж. Згадує, як уперше доправляв скло.
В итоге нас фискалы не пустили, мы простояли 5,5 часов. И нам старшие приказали сверху. И все. У нас приказ. <clears throat> Езжайте на КПВТ Зайцева. Я говорю, я уже пачку разбил. Пока я сейчас туда съезжу, я вообще его все поколю.
Відтоді Михайло їздить у об'їзд. На прощання питаємо, коли завершить усе відновлювати.
Все закончится. Там же еще Донецк, я надеюсь, освободим. И туда пойдем, там построимся. Слава Богу. Работы хватит.
Ігор Кримов, Валерій Ташнюк та Тарас Кравченка. Програма «Вікна» СТБ.